Такий гробівець аварійний і без імені, тобто відсутні будь-які ознаки напису про похованих, і гробівець тріснутий навпіл, крихта мармурова розвалюється, тобто вода поступає, коріння, насінини дерев, трава, воно все руйнує, і з часом воно дійсно повністю знищиться, той бетон. І тому для того, щоб зберегти, є така ідея, що людина, яка захоче вкласти кошти, відновити і зберегти і те, що є всередині, і відбудувати гробівець. Родинні гробівці є місткістю від однієї особи і найбільший на 24 особи.
Ми розуміємо, що частина міста, яка проживає в районі цього кладовища, звичайно, що громадяни, можливо, би мали бажання там хоронити своїх родичів. Це може бути популярною такою ідеєю, що вони можуть на аукціоні прозоро придбати гробівець.